Я приніс з колодязя води, сів на призбі і на відра глянув, і побачив хвилі океану, зливи, водоспади і льоди. Я хотів збагнути в ці хвилини, світ увесь окинув неспроста. Чим були колись оці краплини, поки я з криниці їх дістав? Ця велика життєдайна сила не лише снігами і дощем спада. У скількох людей текла по жилах, з кров'ю хвилювалась ця вода. В грізних битвах мужності давала, кликала до подвигу не раз. Ця вода колись когось кохала, з ніжних вуст паринкою знялась. Протікали океани часу, а вода боролась і жила. Хай же все віддасть вона відразу, все поверне, чим колись була. Зачерпнув води я цілий кухоль, п'ю її з надією в душі. Та коли же в мене силу духу, дай наснаги, на подвиг надиши. Хто б міг подумати, що Здолбунівщина на своїх теренах має аж вісімдесят шість джерел живою водою. Та лише півтора десятки з них упорядковані. Лише з них здолбунівчани мають можливість цивілізовано напитися цілющої водиці, зануритись у її прохолоду, зачерпнути повні долоні та принести додому цілительницю тіла та душі. Мало який край може пишатися такою кількістю джерел. Кожен з нас може знайти, впорядкувати та милуватися своїм водограєм, насолодитися смаком прохолоди з облагороджених власноруч водних перлин рідного краю. Адже вони в майбутньому можуть стати туристичною візиткою Здолбунівщини, показати всю багатогранну красу та багатство природи нашої малої батьківщини. Тож давайте разом повернемо до життя рідні джерела.